Вітання, друзі! Кілька тижнів тому ми відсвяткували рік нашому центру. За цей час ми дуже багато чого встигли зробити. Понад 900 маленьких пацієнтів прийшли до нас за різними процедурами за цей рік. Ми провели зустріч з нашими гостями, з тими, хто нас рекомендує. Ми були дуже раді зустрітись з колегами, які знають про нас і скеровують нам своїх маленьких пацієнтів. Якщо би ви хотіли прийти до нас в гості, Центр дитячої стоматології, ми вас дуже запрошуємо. Нам є що продемонструвати в дитячій стоматології. Адже недаремно наш слоган «Безпека, якість, гуманність». І ви можете побачити, як це все відбувається в нашому центрі, центрі дитячої стоматології. Тому запрошую колег, запрошую наших маленьких пацієнтів, їхніх батьків до центру дитячої стоматології. До зустрічі, друзі!